Безліч металевих конструкцій, купи піску та будівельних матеріалів. Саме так сьогодні виглядає літня естрада "Ракушка" у міському парку імені Гагаріна. В адміністрації парку кажуть, роботи залишилися на 3 місяці, втім підряднику вже заборгували 430 тисяч гривень, і він не може далі виконувати роботи.
У нас в планах є кошти на наступний рік, але ми не зовсім можемо освоїти кошти ще в цьому році. Всі кошти міським бюджетом виділені, розподіл коштів є, тобі ж фінансування абсолютно є все. Є проблема в проплаті управлінням державного казначейства. Фінансування міською владою повністю виділено в повному обсязі. Сьогодні є затримка в державному казначействі.
В управлінні Держказначейства Житомира журналістів приємно здивували вихованістю та люб'язно відмовились коментувати затримку виплат.
Алло, для вас новость, что бывает задерживают платежи? Моя точка зору такая, что <clears throat> мы никаких комментариев не даем.
Наступного року з міського бюджету на завершення реконструкції "Ракушки" планують виділити близько 2,5 мільйонів гривень. А тим часом вона поступово перетворюється на довгобуд, і про неї вже складають жарти в житомирському КВНі.
У вас яка задача була?
Яка?
Построить житомирський дзінтарі.
Да. А це що?
Це такий літній театр, там є криша, але немає стін.
Да. Ми так і робили. Стіни не строїли. Привезли кришу, кран держить на тросах кришу. Тільки кран відпустив, воно і все.
І повністю, ви розумієте, як воно без стін буде держатися?
Це фізика!
Фізика 6 клас, запишіть, пожалуйста, 400 гривень на книжки по фізиці.
Хорошо, давайте по цифрам.
По цифрам.
Що це таке? Ну, 300 гривень, закреслено.
Ага.
600 гривень, закреслено.
Да.
900 гривень, закреслено.
Ні, я реально думав, карта піде.
Не пішла взагалі карта, ми їй 900 кидали, все, нічого не йде.
Ладно, з картами буває.
Хорошо.
Следующий пункт – 400 гривень на девок.
Це наша ошибка.
Повністю наша.
Наша ошибка. 400 гривень на девок. Це мало, треба було штуку писати. Штуку будемо писати. За 400 вообще ніякі.
От мені дуже інтересно. От, 3000 гривень на охрану від компанії «Альфа». Що за «Альфа»?
Альфа, нях-нях-нях, іди сюди. Така собака хороша, три штуки не жалко.